В небі чистому чути грім, в небі свистали чути їм, в небі чистому мутний.
Друзі, всім привіт! У нас почався день давно. Зараз вже просто заїхав Т чотири. Тут по мілочовці, скажімо так, я вже поміняв рульову тягу. Тобто отак вона, якби не смішно було, вона як підпружинена. Отако вона рухається досить плотненько. Ну, але ні, все одно падає. Коротше, має люфт. Е, він типу такий підпружинений, бо колесом мотиляєш і шарик щолкає. А тако знімаєш, вроді би і нормально крутиться, а насправді щолкає. Зараз поставили нову рульову тягу і люфта вже нема. Е, так, і паралельно міняю ще ток стабілізатор, зараз вже тут почав закручувати, тут зараз ще затягну. Ось такі, одна вже валяється. Так, пластики підвозять вже. Коротше, денечок такий трошки продуктивний. Скажімо так, почали речі, які не знімав. До речі, у нас вернувся, бачите, цей трафік. З ним ще буде робота, там потекли задні гальма, обидва циліндри чомусь замовив, не знаю. Сьогодні вже його запчастини не заберу, то напевно аж з понеділка буде робота, будемо розбирати обидва задні циліндри і перебирати, бо циліндрики щось в районі, я не пам'ятаю, чи дві з половиною, чи три тисячі гривень штука. Щоб ви поняли, то, то не є дешево. І ремкомплект, я думаю, що буде достатньо поміняти. Тобто ми їх розберемо, повністю від'єднаємо каліпер, почистимо, якщо прийдеться піскоструїти, віддамо на піскоструйку. Відповідно, будемо міняти нові манжети, будемо міняти поршеньок. Що один, що другий. Тобто по цьому у нас буде відео. Добре, давайте я поки що з транспортером розберуся. Нам треба... Зараз це закручую з другого боку ще втулку стабілізатора. І він у нас їде. І у нас буде слідуюча забава. Так, з того боку теж скинув колесо, ще не встиг поміняти. Стабілізатор виявив таку фігню. Є люфтик. Не знаю, видно, не видно. Тут пильник тріснутий, і воно болото набивалося, відповідно він мер. Зараз почистив, запшикав, зніму стопор. Відкручуємо гайку.
Скидаю. Це у нас запресовується шарова. Ну, попробуємо просто в нагло вибивати. Якщо воно буде йти, то у мене є сйомник для таких речей. Бо новий будемо по-любому сйомком ставити, старий можна, в принципі, попробувати вибити. І будемо зараз це діло знімати. Маємо свіжий геморойчик. Зараз під'їду по-любому, зараз візьму шарову. Шарову дзвонив в магазин, начебто в наявності є. Коротше, треба поміняти, бо людина буде їхати на розвал і то поміняно, то поміняно, а шарова буде люфтувати, то неправильно. Так, шар демонтував. <laughs> До речі, її тут поприпляшило, вона тепер вже зажалася і не рухається. Ну, звичайно, що це не є ремонт. Це таке міняється, бо сйомником знімав, сйомник тут заплішив. Так, запресовувати ми, звичайно, будемо інакшим сйомником. Той, що ми використовуємо для реношних шарових. Взяв я Асметал. Е, я вже не раз брав запчастини від Асметал і рекомендую, у них всі шарові, наконечники, сполучники, вони всі йдуть з поліуретановими оцими пильниками. Тобто не резинові, які от от розлуплюються, а гарними компактними поліуретановими пильниками. Якість обробки класна, хромування і тому подібне. Ну, тобто бомбічне і упакування якісне. Е, до речі, бачите, ні, тут шестереньки є. Я вже хотів сказати, що шестеренька немає, є шестеренька. Так, добренько, будемо ставити. Смазочка під пильником є. Багато, але є. Але переважно, щоб ви зрозуміли, не, не повинно, це називається пильник. Під ним не повинно бути ні смазки, ні нічого. Смазка завжди набивається в сам шарнір, коли його звальцовує. А тут, в даному випадку, це просто пильник, щоб сюди нічого не потрапляло. Тому що скільки ви тут смазки не ладуєте, туди нічого вам не, ну, нічого не поміняє. Тим паче, там і так, і так вилазить сюди, якщо що. Форсаж дев'ятсот шість Т чотири. Складаємо ось таку от конструкцію і запресовуємо нову шару. Так, все класненько, не покоцано, заложив стопор. Пупсичка, все, закладаємо назад ступицю і можна назад збирати в сторону. Щоб відхилити рычаг, відкручували цей болт, що у нас тримає амортизатор. І сполучник, відповідно, знімав шланги, щоб провода, щоб, не дай Бог, не влупнути нічого. І у нас все проходить по красоті.
Так, цей пильничок, бачите, він трохи по діаметру менший, але він і за той же, той же час він так і не розмусолюється. Е, ви, ті, хто у мене часто на каналі, вже бачили, е, цієї ж фірми ми ставили сполучники на Мажентіс і красота. Тато задоволений, по сьогоднішній день їздить, все супер, не розвалюється, пильнички ціленькі, брали оригінальні, блін, всі пильники тріскають, постійно треба міняти, коротше, задовбався. Ні корейці, ні китайці нормальну резину не вміють робити. Не забуваємо піджимати, коли затягуємо вузли. Все, тепер можна назад все діло позакладати. Резинки, хренінки. І доробляємо ще цей стабілізатор втулку з того боку. Отак трошки. О. Е, стабілізатор втулку ще з того боку і можна віддавати. Все, і друге готово, так файно і обжало. Бомбей. Так, зараз поміняв. Зараз ще цю втулочку треба вибити, бо вона мені пригодиться. Е, підшипник. Це у нас відкатної дверки на кадіку. Ось він такий о. Тут, правда, не той, що має бути, бо він повністю металевий, без обойми. Е, бо там і так було роздолбано. Комплектик ось такий во. Ну, тобто він йде в комплекті ось так. Ми цю ножку сточували, бо у мене розборна сторона. Тобто мені там такої фіні не треба розклепувати, у мене вал і прикручується ключиком не десь. Як в свій час колись переробив, засверлив отвір, коли спилював. І в отворі нарізав м'ячиком різьбу, і тепер на випадку чогось ролик зносився, викинув, оцю проставочку зняв і закрутив. Е, я не пам'ятаю точно, скільки коштують ці ролики, ну, скажімо так, класні і бюджетні. Е, виробляє контора А Т П Автопартс. Так, ну хочете ви собі збережіть скріншот, заскріншотити, вам перейде по по посиланню. Е, мають YouTube свій, вони роблять втулочки, всякі ці ролики на абсолютно, ну, як, ну, скажімо так, на більшість автомобілів, е, з популярних автомобілів, що у нас пересуваються в Україні. І кадіки, пижики, мастери, трафіки, у них, коротше, є все. Ось ця контора А Т П Автопартс. Можете зайти і там подивитися. Е, зараз просто цю втулочку витащу.
Закрутив, назад заклав. Регулювачка, це так скажемо, довільна. Задача в чому? Коли регулюєш, зробити так, щоб цей штирьочок попадав в направляючи рівненько, щоб він не піднімався. Бачите, рівно в центр заходить. І у вас тоді буде класно. І все, і у вас ролик. Пупсичка. Десь колись треба і приділяти <laughs> власному автомобілю час. Ну, бо вже цей підшипник розвалився, і щоб ви поняли, як воно шаруділо. Так, е, пластик ми потім. Передали мені болгарку, подивитися, що з нею сталося. Коротше, болгарка зичена. Вже я казав чоловіку, каже, не треба нікого позичати. Треба завжди мати свій інструмент. <laughs> Людина позичила, каже, не встиг нічого врізати, і вже вона вийшла з ладу. Зараз ми подивимося, що з нею сталося. Е, щоб ви поняли, в чому прикол. Е, потріс болгаркою, постукав, знаєте, якщо щитки, воно б якось би продьоргалося, воно не продьоргалося. Я думаю, ладно, попробую зразу розвернути ручку, дивіться. <laughs> Просто банальний дріт видірнутий. Зараз ми відпустимо, нормально підженемо, зачистимо, під'єднаємо, і я думаю, що працювати все буде добре. Ну, я так думаю, що тільки в цьому і проблема. Так, паралельно пообжимав всередині гільзи, назад попідключав, конденсатор теж був відключений. Не знаю причини, але думаю, що він справний. Він по факту типу фільтр, виконує роль фільтра. Так, так, так. Давайте закладаємо це все діло назад. І зараз це акуратненько. Ось сюди, напевно, навіть випущу ззаду. Так, чуть-чуточку сюди дав, щоб не було в напрузі. І гарно затиснув. Ну, давайте діагностанемо в розеточку і пробуємо включати. Чик. Ну що, з Богом. Що як? Все. Плавний старт працює. Обожнюю такі прості ремонти. Так, тут у нас лиштва. Е, чесно, не знаю від чого. Е, може хтось собі впізнає, від якого апарата. Ну, походу, якийсь, напевно, японець, якщо я не помиляюсь. Якийсь, коротше, або Nissan, або щось йому подібне. Бо з таким во виступами то любить всякі лиштву робити Nissan, Suzuki і проче.
Так, тут вже пробували колись паяти. Їхня пайка їм не помогла. Так, це у нас цей звідси. А це у нас е, якось зараз ми тут прилаштуємо по ходу звідси ось тако. По старих слідах складає. О. У мене якраз такий сіренький поліпропілен є. Це у нас є поліпропілен плюс Е П. Тобто можна паяти як Е П пластиком, так і поліпропіленом. Добре, давайте запаяю і ну, просто це обкатаю по всій площині, щоб була гарантія, що воно має тримати. Це кліпсотримачі. Є, бачите, участки, які піджаті, а є такі, що трошки мають виступи. Так, ось так пропаяв, перше трикутником, потім полоска затягнув. Ну, так само тут. І навіть трикутничком ще пройшовся тут, тому що в одному місці тут було відірвано. Тобто кліпси мають триматися. Все. Це віддасться. Завтра чоловік забере листву і має ще привезти фари на поліровку. Чи машину лише. Так, зараз на черзі нам треба підготувати фари. Фари, до речі, заглушки прийшли. Єдине, що треба на розборку під'їхати плафончики. Один такий плафончик є. Один сюди і два плафончика ще туди треба. Е, задача зараз, ну я собі зараз сідаю бавитися, не знаю, буду знімати, не буду. Е, поремонтувати кріплення тут поламане, підрізати, поставити ось цього чудо. Е, тільки не пам'ятаю, воно отако вроді би кріпиться. А, тобто звідси сюди. Е, там вже були ремонтні кріплення, ми їх поміняємо, тут будемо міняти, тут по ходу корпус розламаний, треба буде це все соплі чистити. Відповідно, сюди піде отаке кріплення. Сюди кріплення немає. Треба буде зараз запаяти корпус і відповідно там такі приліпити, ну, щось наподобі такі стовпчики, на які засверлити, щоб потім можна було їх прикрутитися. Відповідно, тут оце залишок зріжеться. І тут стовпчик плюс тут запаяється. І оце діло треба підрівнати, зрізати. І сюди прикручується ось такі о. Е, друковані вони, я не знаю, вроді би три ді принтер, просто в ацетоні укріплені і помальовані. Е, я не пам'ятаю, давав вроді би я в якомусь з відео посилання на цей сайт. Е, якщо знайду, то поставлю внизу під відео. Тут у мене Немає ніякої ні візитки, нічого. Вроді би я на них посилань давав. Е, отакі роблять різного роду кріплення. Маркирується, от бачите, right. І от, наприклад, там left, бачите, букву L. Тобто на ліву сторону. Це у нас ліва сторона. Це у нас права сторона. Права сторона. А, тут десь було. О, ліва сторона. Ліва сторона. Це все справа. Право. Це направо, це на ліву сторону. Ось такі комплектики. Так, позапаював, давайте покажу, бо зараз по-любому хтось напише, що таке наробив Франкенштейни. Дивіться, я навіть це спилювати не буду, бо це і так і так на, на мій автомобіль. Цього ніхто, окрім я, знати не буде. Бачите, це так само не буде замітно, тому що у нас от йде такий кронштейн, він йде отако зверху, тут у нас ще накріплений цей барашек. Тобто він оце все діло перекриває. Хіба заглядати і буде видно, що тут водиться там цей. Можна зараз гравером хіба що чуть-чуть шліфанути, але ну доцільність, нащо лишній раз спилювати пластик. Все, естетика не буде порушена, тому що воно буде тут отако закрито. Ось тако буде стояти кронштейн, і того всього діла видно не буде. Чекайте, чи воно на цю сторону? Ні, це на цю сторону. О. Оце до телевізора прикручується. Тобто це все діло буде закрите. Тут буде решітка, тут буде крило. Там, тут ще якісь, вроді би, чи то омивача, чи що, тут щось кріпиться ще. Тобто воно тут ще перекриє. Тобто, ну, нафіг, що ви видумовуєте. Е, обрізки. Ну, у мене є такі фари донори, я з них вирізаю, десь коли щось треба. Тут вода, такі солдатики, одного мені не стало. Я потім ще по-любому знайду, у мене десь ще є куски. І той вже один солдатик тут допаяю вже по факту. Так само тут. Так само тут. В принципі, ця фара готовченка. Цю фару так само відковиряв я всю цю блювотину, що тут було. Закидав, запаяв. Тут у нас було ціле. Це, ну, типу як ціле, типу не розламане, тут не розламане. У нас єдине, що проламана ця частина, і цієї частини немає. Е, суть в чому поясню. Тут ще має бути отакий о подіум, типу свого роду. Я зараз єдине, що зроблю, Це нерівно запаяю. А вже коли буду збирати автомобіль, уже по факту цей кронштейн, до цього кронштейна зроблю площадку, припаяю, ну, щоб можна було прилаштувати, подивитися, десь як сходиться, зробити прихватки елементарно на ті ж пружинки, зробити прихваточки і тоді обпаяю. Ну, інакше, щоб це було ідеально соосно, це важко вдати. По-любому мусить бути, як то кажуть, підопитний або екземпляр, на якому це буде робитися. Все, зараз я єдине, що ще зараз вирізаю з пластику оцього віконечко, запаю це віконечко. І, в принципі, все. Фари по факту готові до монтажу. У нас зараз поки що заминка, у нас є телевізор, у нас є ці кронштейни. В принципі, все для того, щоб починати збирати. Но немає у нас бампера. Е, я думаю, бампер вже на днях, ну не на днях, ну я думаю, ближайшим часом вже буде по-любому. А от з крилами, з капотом тут стоїть дилема. В колір не можемо знайти. Я хотів не малюючи, щоб просто, знаєте, типу, зразу зборку зробив, кинув і все. Придеться брати крила і капот не в колір, і все сама запара в тому, що <laughs> кожен елемент абсолютно різних кольорів. Іменно в колір. Якщо і є, то є в таку залупську ціну, що це караул. Я не знаю, людина та, що лупить такі ціни, він, напевно, хоче, як то кажуть, ну, злапати за ноги. Самі знаєте кого і самі знаєте що. Тому трошки затримується з цим ділом у нас робота. Е, хочеться, як то кажуть, бо там вже один хтось в коментарях писав, що типа, людина, яка привикла до халяви. А яка людина не любить халяву? Розумієте, я вам анекдот розкажу. Не знаю, може чули чи не чули. Е, ну, то навіть не анекдот, то таке, типу, свого роду як прикол, що жінка випадково розбила ящик чоловіка. Чоловік реве, істерить, жінка питається, каже, що ти переживаєш, тобі зараз куплю цей, таке саме пиво. Каже, ні, таке несмачне пиво. Кажу, чого? Бо то халявне, то смачніше. Отак само і цього, коли є щось таке по таншій ціні, щось цікаве, халявше, відповідно, воно, звичайно, що приємніше. Звичайно, що нема такого, такої проблеми, що от капець, у нас вже нема грошей, нема на це. Просто вкидати гроші великі там, де можна і зекономити. І зекономити не в тому смислі, що типа купити фуфло, а в смислі, е, ну Тайвань я не буду купляти. Звичайно, що можна купити нові крила тайванські. Я хочу оригінальне, щоб хоча б Е, можна було, е, ну, запас, як то кажуть, життя був у нього нормальний. От я вам наведу приклад. Е, цей автомобіль куплявся теж битий Insignia. Він не сильно був битий, тільки по капоту і по фарі. Е, і тріснутий був бампер. По факту, єдине, що у нас тут що було помнуло, то цей кличок. Все, решта, всі пластмаси, все ціле. Тобто поміняли капот, бо алюміній рихтувати на той час, коли робився автомобіль, ніхто не рихтував. Зараз є спеціальні спотера для алюмінію, що люди рихтують. Можливо, і десь колись би і відремонтували. Но не стали заморачуватися, відігнав до гаражних майстрів, бо експертів як на той час таких не було, бо то був десь шістнадцятий рік, вроді би, в шістнадцятому році. Бачите, як гаражні майстри, навіть не перетерши фарбу, тупо, скажімо так, малювали поверху. От. Бачите, глянець під низом. Це не база, це попередня фарба. Тобто, ну, ближайшим часом ми це будемо передувати, бо от елементарно тайванський капот, бачите, постріляло. Ну, не знаю, може із-за того, що попередній власник, не власник, а цей майстер, той, що малював цей капот, він просто шарахнув на транспортировочний ґрунт, а не обдер його і не перегрунтував. Ну, коротше, от такі є дефекти. Тут, вон там, прямо поверх капота, знаєте. Це мені нагадує, е, що ланоси є. От покраска ланосів. От така сама покраска тут капота. Ну і так і так автомобіль у нас вже перебили. Дивіться, триста шістдесят шість вже тисяч на спідометрі. Е, це чистий спідометр, тут ніхто нічого не скручував. І тьфу-тьфу-тьфу, є, звичайно, що дефектики. От тут скольчики і кинули жучки. Все. Ще десь вроді би на якійсь дверах. Тут вон на кінчику на дверці. Тут, дивіться, було як Д Т П, коснулось, тут ніхто не малював, просто підмалювали бази. Бачите, цинк ще є. Е, там просто то крило робилося, тому там жучок. Потім у нас отут во є жучок. І жучок ось тут во. От. Все. Це всі, скажімо так, ох, е, очаги корозії. Добре. Е, тут ми будемо перемальовувати капот, бампер передній, бампер задній, освіжити, бо машинка вже затерта. Автоматично зразу я зніму фари, відполірую фари, бо ця фара, як то кажуть, сапожник без сапог. Бачите, почала жовкнути, бо жінка мені на машину не годна лишити, вона постійно в роботі. І треба буде відполірувати, зразу затягнути їх плівкою.
Е, про це буде все у нас окремо відосики, тому якось так, народ. Я тут собі зараз вже ту дірку допаю, що у нас на цій фарі, і завершаю роботу. Ну а вам дякую, що дивилися. Е, завтра буде у нас забава, така дурна. Коротше, до завтра. Всім па.
God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе. God damn it, я так хотіла викупати твої теми, наче Купідон зламав усю систему. Замість мене ти обрала себе.